Рішення щодо мобілізації конкретного засудженого буде залежати не лише від його особистого бажання та складу злочину, а й від висновку В Л К, рішення суду та готовності командира прийняти таку особу на службу у свій підрозділ. Обмеження діятимуть для осіб, які відбувають покарання або були засуджені за злочини проти основ нацбезпеки України, умисне вбивство двох або більше людей, або вбивство з особливою жорстокістю, або поєднане зі зґвалтуванням чи сексуальним насильством. Злочини проти статевої свободи та недоторканості, злочини, пов'язані з тероризмом, порушення правил дорожнього руху у стані сп'яніння, якщо воно спричинило смерть кількох людей, вбивство або замах на вбивство правоохоронця чи військовослужбовця, особливо тяжкі корупційні злочини. Рішення про умовно дострокове звільнення ухвалює суд. Засуджені зможуть служити у відповідних спеціальних підрозділах військових частин. Закон набере чинності після підписання президентом і у наступний день після його офіційного опублікування.